Ми продовжуємо марафон Вікна СТБ. Я вітаю вас. Ухвалила резолюцію про визнання дати Україні системи протиповітряної оборони державою-терористом. До голосування перед депутатами по відеозв'язку виступив президент Володимир Зеленський, який закликав до санкцій проти Росії, у результаті яких Кремль побачив би нуль на своїх енергетичних рахунках. Нагадаю, Росію з організації виключили ще у березні через вторгнення в Україну. Щонайменше четверо людей загинуло внаслідок нічної ворожої атаки на Миколаїв. По місту росіяни випустили 8 ракет С-300. Одна з них прилетіла в п'ятиповерхівку. Два верхні поверхи знищені. З-під завалів рятувальники дістали 11-річного хлопчика. Дитина 6 годин провела у руїнах. Його вже передали лікарям. У хлопця численні забої та переломи.
Ребенок, который находился под завалом, он благополучно был извлечен, его забрала скорая, и мы надеемся на его скорейшее выздоровление.
А по обіді рятувальники дістали з-під завалів тіла трьох загиблих, двох чоловіків та літньої жінки. Пошукова операція триває. За попередніми даними, під руїнами ще може бути щонайменше четверо людей. Мешканці, які в першій годині ночі здригнулися від потужного вибуху, у розпачі.
Меня вынесло, я упала. Я даже не помню, как я тут оказалась, честно говоря. Наверное, ударной волной меня вынесло. Нет стены здесь, там нет. В общем, 4 стены нет.
Ще одна ракета С-300 влучила в човникову станцію в іншій частині Миколаєва. Загинув її співробітник. О 10-й годині ранку його тіло з-під завалів дістали рятувальники. Два райони Донеччини обстріляли росіяни уночі, повідомляє голова області Павло Кириленко. Пошкоджено 5 будинків та лінії електропередач. Місцева влада ще раз наголошує на евакуації. За вчорашній день в області 13 поранених. Крім цього, 4 загиблих за час окупації виявили у Лимані. Ще семеро людей убиті внаслідок обстрілу окупантами ринку в Авдіївці. Туди росіяни били градами. Серед жертв шестеро жінок і один чоловік. Саме на Авдіївку припали половина з понад 30 ударів, які російська армія завдала по Донеччині минулої доби. Загалом окупанти накрили вогнем 13 населених пунктів області.
На деокупованих територіях Донеччини експерти продовжують ексгумацію тіл загиблих. Усього з масових поховань в області вже вилучено понад 130 вбитих людей. Майже половина з них цивільні. На деяких тілах є ознаки тортур. Найбільші братські могили виявлені в Лимані та Святогірську. Попри жах, який принесла у ці міста Росія, люди там починають повертатися до життя.
Донеччина, місто Лиман. Біля місцевого кладовища уже більше тижня триває ексгумація тіл з масових поховань, що тут з'явилися під час окупації.
На теперішній час вилучено 22 тіла цивільних осіб та 32 тіла військовослужбовців Збройних сил України.
Всі ознаки насильницької смерті.
Ховали, припускають військові адміністрації, ймовірно, місцеві, бо умовно поховання поділене на дві зони. На одній поховані цивільні, на іншій – українські військові. Хоч на деяких тілах є сліди від катувань, чітко говорити про причини смерті поки зарано. Тіла, що нині ексгумують, мають ще оглянути патологоанатоми.
Але можна наразі вже сказати, що причина смерті є насильницька. Військовослужбовці загинули, захищаючи територію Лиманської громади, територію Донеччини.
Усього із місць масових поховань та одиночних могил на Донеччині дістали вже понад 130 тіл. Виявлено 35 місць захоронень, з них 3 масові – у Лимані та Святогірську. Майже половина із загиблих – цивільні. Ексгумація продовжується. А тим часом до міст та сіл, які, здається, пережили пекло під час окупації, нині починає повертатися життя.
Были все время здесь. Всем большой привет родным и спасибо воинам нашим. Низкий поклон, мы очень рады.
Насамперед у багатостраждальний Лиман та навколишні села привезли гуманітарну допомогу. А напередодні там запрацював перший банкомат і 4 пересувні відділення Укрпошти. Людям почали видавати соціальні виплати.
Наша рідна Україна.
Сьогодні кожен наш клієнт, пенсіонер, отримує свою гарантовану пенсію, а також кожен отримує допомогу 1200 гривень від Червоного Хреста.
Лиман сильно постраждав ще при наступі російських військ. У місті зруйновано майже кожен десятий будинок. Немає світла, води та місцями зв'язку. Однак над цим у області уже працюють.
Генератор вже встановлюють, зашивають вікна, як ми бачимо, вивіска вже висить. І підключимо, буде освітлення, буде автоматизація відділення, інтернет також проводимо. Якщо буде потреба, поставимо Starlink і запустимо.
Схожа ситуація і у Святогірську. Людям так само роздають гуманітарку, соцвиплати, а ще запрацювала нарешті місцева пекарня. І люди тому дуже раді.
Сегодня первый день, как нам выпекли хлеб. Мы уже его давно ждем. Это была пекарня наша. Хороший хлеб пекут, беленький, хороший, вкусный. Мы очень рады, что нам начали пекти хлеб.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
І майже 5 тисяч абонентів відключені від електропостачання на Сумщині. Щоб заощадити електрику, по всій області вимкнули вуличне освітлення. Про це повідомляє голова місцевої ОВА Дмитро Живицький. За 3 дні російські окупанти обстріляли і зруйнували близько 10 об'єктів електроенергетики. Зокрема, це 3 електростанції в області. Нині область може забезпечити себе електроенергією лише на третину, тому діють аварійні відключення щоразу на 2 години, за винятком об'єктів медичної, критичної інфраструктури та хлібокомбінатів. Пізніше керівник Укренерго Володимир Кудрицький повідомив, електропостачання в усіх областях України стабілізували. До кінця цієї доби аварійних відключень живлення обіцяють не робити. Утім, підкреслюють, надалі обмеження у споживанні енергії можливі. Це залежить від того, чи будуть нові обстріли та руйнування. У зв'язку з цим українців просять зменшити використання електрики у пікові години. Це вранці та ввечері. Про це нагадав і виконавчий директор компанії «ДТЕК» і теж зауважив про можливі відключення світла у майбутньому.
Якщо будуть виникати дефіцит потужностей в конкретному вузлі, а у нас, на жаль, зараз система є така сегментована на певні кластери, між якими не можна так, як до атак, вільно переміщувати будь-який обсяг електроенергії, то я особисто не виключаю, що можуть бути відключення і не лише в Києві, а й в інших регіонах. Для цього потрібно готуватися. Як у кожній війни, потрібно готуватися до найгіршого.
Потрапили в оточення та не можуть дочекатися підмоги. Тим часом Збройні сили України вже підійшли майже впритул. Про ситуацію на передовій однієї з ділянок фронту бідкається співрозмовниці російський військовослужбовець. Їхню розмову перехопила українська розвідка.
Мы в полуокружении почти. Так что смотри, связи может не быть.
Ага.
Сегодня, скорее всего, будет бой. Ну, они уже подошли на километр от нас. Уже ночью тут стрелковые бои, да.
Пиздец.
Отступать, сказали, нельзя. Все дороги почти перерезаны.
Командование, короче, бросило вас, ждите подмоги, да?
Ну, что бросило? Командование с нами батальоном. Просто от батальона осталось.
Звання найкращого студента у світі, знайомство з Білом Клінтоном та 100 тисяч доларів гранту. Усе це отримав випускник Київського ліцею за перемогу у найпрестижнішому міжнародному конкурсі молодіжних наукових розробок Global Student Prize. Перемогу українцю Ігорю Клименку присудило міжнародне журі за винахід інноваційного дрону, який не має офіційних аналогів та, за словами наукової спілки, може зробити внесок у перемогу України над російськими загарбниками. Як саме, все знає Вікторія Покатілова.
Зліт, сканування поверхні, фіксація міни та передача даних у вигляді мапи на смартфон або комп'ютер. Таке вміє перший в світі запатентований дрон-міношукач. Дрон-міношукач народився ось у цій лабораторії Київського політехнічного інституту. Його винахіднику усього 17 років. Його звати Ігор Клименко. Однак сьогодні тут ми його не застанемо. Перенесемося у Нью-Йорк.
На моїй батьківщині насправді кожен є героєм і заслуговує бути відзначеним.
My homeland is a hero who deserves to be recognized. And I dedicate this award to all of them.
Тому я присвячую цю перемогу українцям.
Ось так у США Ігор, випускник ліцею КПІ, отримав нагороду кращого студента у світі саме за розробку інноваційного дрона. Переможця обирали серед 7 тисяч студентів зі 150 країн. Із такою відзнакою Ігоря вітав, зокрема, і 42-й президент Сполучених Штатів Білл Клінтон.
Ця перемога, я вважаю, що вона саме для всіх, що вона показує саме символ, символ незламності, символ того, що можемо йти вперед.
Нині Ігор у Канаді продовжує вдосконалювати свій винахід у місцевому університеті Альберти. Туди його, крім українського КПІ, прийняли на навчання. Втім, шлях до науки почався у хлопця набагато раніше. Спершу гуртки з робототехніки у середній школі та майстрування конструкторів різної складності. У 2014-му Ігор вперше дізнався, що таке війна в Україні і як міни ворога щороку вбивають до тисячі українців.
Почув, побачив з новин, почув від батьків про військові дії на східному кордоні нашої держави. Просто захотілося допомогти нашим людям, яким чином, оскільки ті люди боронять кордони нашої держави. І мені хотілося, як школярю, хоч якось внести свій вплив. Прийшов до проблеми розмінування і почав шукати рішення до неї. Я шукав, створював маленьких наземних роботів, різні установки. Але у 2020 році мені прийшла ідея, що можна використовувати дрони.
Реалізація проєкту дрона-міношукача почалася вже у стінах політехнічного ліцею, куди хлопець вступив у 14. Через 2 роки уже перший патент. Однак у 2022-му окупація та обстріли Київщини ледь не зірвали вирішальний етап розробки. Доробляти конструкцію довелося у бомбосховищі майже без доступу до інтернету.
У нас було 9 людей у підвалі. І після перших 3 тижнів, які були найважчими, на мою думку, для мене саме, я зрозумів, що варто йти вперед, не варто зупинятися, оскільки актуальність цього пристрою збільшується з кожним днем.
Робили прямо тут, працювали з ним. Частину він літав прямо по коридору. Робили саме вручну, навіть плати зробили самі, ніхто нічого там не брав. Все, що у нас було під рукою, з того і робили.
Це київська лабораторія, яку я вам показувала на початку сюжету. Тут пан Олег, науковий керівник Ігора, пригадує, як після деокупації Київщини вони почали перші випробування. До фінального результату він та Ігор використали декілька дронів-прототипів, аби потім їх запрограмувати. Кожен коштував не менше 15 тисяч гривень.
Директора дергали, керівництво з політехнічного ліцею. Ми його знайшли на AliExpress, і от тоді його оплатили, і нам його купили, цей квадрокоптер. Це не просто крок в майбутнє. Я думаю, що до цього прийдуть всі, ми просто були першими. Ми хотіли показати в світі, що в нас іде війна. Ми хотіли показати, яка у нас є проблема.
З розмінування. І ми показали вирішення.
Тепер кошти на подальшу розробку не проблема. За перемогу у Global Student Prize Ігору надали грант у 100 тисяч доларів. Гроші винахідник витратить на створення тієї моделі дрона, яка піде у масове виробництво. Нині 17-річний Ігор та його науковий керівник ведуть перемовини з кількома українськими приватними компаніями та Укроборонпромом. Орієнтовно за рік дрон готуватиметься стати помічником наших ДСНСників та захисників. Сам Ігор сподівається, завдяки його розробці і зірка Пес Патрон зможе піти на пенсію.
Це було моєю ціллю, тобто виключити людський ресурс та тваринний ресурс з процесу розмінування. Зараз ми працюємо над створенням третього прототипу з покращеними функціями. Отже, ми хочемо використовувати штучний інтелект для того, щоб надавати не лише координати та мапу, а також розповідати, який це тип міни.
Вікторія Покатілова, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
І маємо неймовірно хорошу новину. З російського полону повернулося 20 українських військових. Це відбулося в рамках обміну, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак і оприлюднив коротке відео із звільненням.
Слава Україні!
Серед звільнених 14 військовослужбовців Збройних сил, четверо бійців тероборони, один нацгвардієць, уточнив Єрмак. Частину з них росіяни отримували в Оленівці, інших на окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей. Зараз звільнені з полону проходять медичний огляд. Удома їх чекають сім'ї. Такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. Марафон триває. Нагадаю, в Україні масштабна повітряна тривога, тож не нехтуйте безпекою та перебувайте в укриттях.